Конкурси в Другій армії світу стають дедалі абсурднішими. Щодня з'являються нові форми знущання над особовим складом. На відео черговий епізод так званого жертвопринесення, коли російські командири безжально відправляють свого ж бійця на вірну смерть. Аеророзвідка двадцять третього окремого мотопіхотного батальйону «Хортиця» зафіксувала, як окупанти змушують одного з товаришів вийти під приціл українського дрона, фактично прирікаючи його на загибель. Ця сцена вкотре показує справжнє ставлення командирів до своїх солдатів. Не як до людей, а як до розхідного матеріалу. І тут виникає питання, де ж голоси головних кремлівських пропагандистів? Чому мовчать Соловйов, Симоньян та інші зет-блогери? Де їхній пафос, коли мова йде про реальне життя нової еліти Росії, як їх називає Путін? Уся ця війна – це тотальна утилізація. Російські командири не зупиняться, поки не відправлять в м'ясорубку останнього свого солдата.